З початком весняно-літнього сезону на автошляхах зростає кількість двоколісних транспортних засобів – скутерів, мотоциклів, мопедів. Ця категорія учасників дорожнього руху найбільш уразлива і в разі виникнення Д Т П є менш захищеною. Саме тому Державтоінспекція з шостого по двадцяте травня проводить профілактичні рейди під назвою «Мотоцикліст». Аби зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод за участю двоколісних транспортних засобів, районна Державтоінспекція виявляє та документує факти порушень правил дорожнього руху водіями мототранспорту. Працівники ДАІ спільно з представниками засобів масової інформації проводять з водіями залізних коней бесіди щодо необхідності неухильного дотримання правил дорожнього руху та розповсюджують тематичні листівки. За чотири місяці нинішнього року в столиці сталося тридцять п'ять дорожньо-транспортних пригод за участю двоколісних транспортних засобів, в тому числі тринадцять Д Т П з постраждалими, в яких одна людина загинула та п'ятнадцять отримали травми.
Поширились Д Т П за участю мотоциклістів. Основне порушення та причини аварій – перевищення швидкості руху, недотримання дистанції та небезпечні маневри. Нещодавно в Оболонському районі дев'ятнадцятирічний водій мопеда збив на пішохідному переході одинадцятирічну дівчину, яка переходила на зелений колір світлофора дорогу. Як з'ясувалося в ході перевірки документів, водій не ма-, не мав права керувати мопедом і знаходився без належних для цього документів і також у стані з-, з-, алкогольного сп'яніння, з чим і причинив Д Т П.
До дві тисячі десятого року моторолери реєстрації не підлягали. Сьогодні ж керманичі будь-якого двоколісного транспорту, окрім велосипеда, повинні мати права та відкриту категорію А один та номерні знаки. Інакше вони притягаються до адміністративної відповідальності.
Відсутність шлема безпеки передбачено відповідальність від п'ятдесяти одного до вісімдесяти п'яти гривень адміністративного кодексу. Керування незареєстрованим без державного номерного знаку від ста сімдесяти п'яти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Перевищення швидкості від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока. Керування без необхідних документів чотириста двадцять п'ять вісімсот п'ятдесят. Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб, а також поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Це стосується і водіїв моторолерів, незалежно від їхніх кубів, до п'ятдесяти кубів та і, і вище. Але водій моторолера повинен мати категорію А один, яка дозволяє йому керувати даним транспортним засобом моторолером.
Під час проведення профілактичної роботи працівники ДАІ також акцентують увагу дорослих на тому, що, дозволяючи своїй дитині сісти за кермо скутера чи мопеда, батьки власноруч наражають її на небезпеку. При спілкуванні з мотоциклістами ми впевнились, що правила дорожнього руху вони добре знають.
Ну, надо по-любому быть очень внимательным. Если Какой-то момент пропустишь, то это может э, стоить жизни. Самая большая сложность – это водители, которые не смотрят в зеркало заднего вида. Скажем так, парень, мужчина решил попросить у кого-то проехать. Вот это тоже сложность, когда он не знает, чего ждать от такой техники. Садится и, соответственно, делает себе горе и людям.
Пощастило нам поспілкуватись із керманичем незвичного трьохколісного транспортного засобу. Андрій розповів про переваги мотоцикла над машиною.
На машине расход большой, на мотоцикле, ну, тут заправил литров десять и можно. Неделю, ну как, неделю, конечно, не поедешь, но дня два-три точно по городу можно кататься. Без пробок доезжаешь себе быстренько. С ветерком, не жарко в машине, кондиционер не нужен. В правом ряду стараюсь аккуратненько ездить, когда машина, или когда вижу, что кто-то пытается маневрировать, стараюсь близко не подъезжать, потому что знаю, что не всегда можно в зеркало заметить. Хотя фары всегда горят, но все равно. Шлем обязательно ношу, да. Вон куртка вроде как кевларовая, не знаю, сказали, сказали, что не стирается. Там всякие черепахи на груди, на спине. Ну, в шортах единственное, что потому что в штанах действительно жарко летом.
Шановні водії, не забувайте про уважність та обережність за кермом. Щоразу, сідаючи за кермо, не нехтуйте правилами безпеки, одягайте шолом та відповідні захисні засоби.